Мене звати Олександр, я мешканець села Семигори. Проїжджаючи з роботи тринадцятого лютого, в одному з дворів я замітив задимлення. Явно це задимлення було не з димаря, а з дверей. Прийняв рішення, що в домоволодінні можуть бути люди. Зайшовши в домоволодіння, я почав кликати господарів, на що відгукнулася старенька бабуся. Прийнявши міри до визволення, потім визвавши швидку медичну допомогу і покликав на допомогу нашого старосту.
Від імені головного управління, від Богуславського міського голови всієї служби Державної служби надзвичайних ситуацій України ми оголошуємо подяку.
І ви це зробили, це вам велика дяка і шана за те, що ви зробили. Я думаю, що Господь Бог все це бачить і Він це все оцінить.